Доброго дня, шановні глядачі. З вами Максим Осовський. Зараз я перебуваю біля Вищого адміністративного суду, і тут, як ви бачите, відбувається пікет. Це мешканці Святошинського району. Вони проти того, щоб Міноборони будувала там будинок у парковій зоні. Давайте послухаємо, що, що говорять.
Вони не одержували. Є приписи номер тридцять два, тридцять три, тридцять чотири про негайну е, заборону е, будь-якої дії на цій території. Не до, е, заборонили вирубувати, заборонили підготовку до будівельних робіт. Вони знають про ці приписи, їм вручили ці приписи і штраф дали. На той час це було сімнадцять тисяч гривень у дві тисячі восьмому році. На сьогоднішній день досі немає в них дозволу від благоустрою. На сьогоднішній день через рішення апеляційного суду скасовано рішення Київради за дві тисячі шостий рік про передачу земельної ділянки на вулиці Львівська, п'ятнадцять, чотири з половиною гектари реліктового лісу під забудову. Це рішення скасоване як незаконне. Ми пройшли всі комісії Київради, дозвільні комісії, на яких затверджено е, створити парк імені Мировичей. Чому імені Мировичей? На цій ділянці був, був маєток древнього роду Мировичей. Цьому роду понад чотириста років. Рід Романових надзвичайно е, прискіпливо ставився до цих людей, тому що це були полковники, підполковники, це були помічники абсолютно всіх гетьманів України. Федір Мирович допомагав е, Пилипу Орлику створювати першу неперевершену е, Конституцію України. В цьому роді настільки видатні люди були, настільки гарні, що е, за допомогою роду Мировичі, е, Романових, вибачте, цей рід був е, майже повністю знищений. Ми знайшли і познайомилися з правничкою Мировича. На жаль, сьогодні вона на роботі не зможе прийти на судове засідання. Вона буде теж подавати заяву про порушення своїх прав, тому що це її спадщина, це її предки там жили, історико-архітектурна спадщина фактично належить їй і державі. І коли зараз ворог нападає на нашу землю, хоче загарбати нашу землю і сказати, що немає держави України, а є тільки територія, що немає українців, а є малороси, то отакий рід відновити і славу такого роду для України надзвичайно важливо, надзвичайно важливо. Чому ми наполягаємо на тому, що це незаконно? Є документи, які свідчать, що це незаконно. У дві тисячі шостому році Київрада затвердила проект одного єдиного багатоповерхового будинку і котеджного комплексу. На сьогоднішній день там Заплановано двадцять дві багатоповерхівки. Вони йдуть каскадом від двадцяти поверхів до двадцяти чотирьох поверхів. Без паркінгу, без дитячого садочка, без майданчиків, без зелених зон. Просто суцільна стіна, суцільні кам'яні джунглі.
Скільки вже було судових рішень, скільки акцій протесту ви проводите з часу забудови початку?
З часу забудови, ви знаєте, більше двохсот акцій. Ми вже рахувати не можемо. Більше двохсот це точно.
Скільки судових рішень було, чи в чий бік, від чого це залежить? Тобто я знаю, що
У дві тисячі шостому році було рішення господарського суду. Саме Міністерство оборони позивалося скасувати договір з забудовником. Їх не влаштовував відсоток. В договорі було двадцять відсотків квартир для військовослужбовців. Міноборони це не влаштовувало двадцять відсотків. Міноборона казала, що нам треба тридцять п'ять або навіть п'ятдесят. Інакше це невигідно ні для Міноборони, ні для держави.
А тепер Міноборони здалася, да?
На сьогоднішній день Міноборони змінила свою позицію. Вони віддають з усього комплексу, віддають всього тринадцять квартир. Це дві з половиною тисячі квартир, із двох з половиною тисячі квартир всього тринадцять квартир. І кажуть, що їх це влаштовує.
Як ви думаєте, яким буде рішення сьогодні? Чи рішення перенесуть? На яке воно?
Це саме перше засідання. Можливо, сьогодні рішення і не буде винесено. Можливо, сьогодні тільки буде розгляд справи. Да, по суті.
Це касація, яку подає Міноборони, щоб скасувати рішення апеляційного суду, яке хоче повернути заповідну зону, рекреаційну.
Це касація. Да. Вони хочуть рекреаційну зону повернути під забудову.
Представтеся, будь ласка.
Голова ініціативної групи «Полюський п'ятнадцять» Мотовилець Людмила.
А що, а що, це, що це у вас за миші <laughs> на пальці? Можете розказати, чому?
От дивіться, які вони гарненькі, вони, які вони красиві. Люба людина, яка на них подивиться, скаже: ой, які малюсінькі. І е, буде дуже велика симпатія викликана до цих мишей, правда ж? Вони дуже гарні. От так само в Мінобороні позаводилися отакі мишенята. Вони поважні, вони розумні, вони чемні, вони красиві, вони виховані, вони культурні. Але насправді вони завдають надзвичайно великої шкоди для, для держави, тому що вони все несуть до себе в нори. Вони собі, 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 мало, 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 до себе, до себе, до себе, в нори, в нори, в нори. Вони розворовують народне добро. Тому наша акція сьогодні називається «Миші геть з Міноборони». Ось дивіться, ходить головна миш. Зверніть увагу, що це не просто миш, а, те, а це главна миш, главна миш, главна миш. А дивіться, яка маска, маска мавпи. Вона маскується, вона все до себе, до себе, до себе. І все мало, мало, мало. Скажіть, будь ласка, скажіть на камеру, скільки е, е, обходиться державі кожен день АТО?
сто мільйонів.
Скажіть, де ці мільйони? А ну кажіть, де ці мільйони?
Не скажу, де.
Кажіть, де ці мільйони?
Куди дівся заклад охорони здоров'я, куди
Несговорчивая мыша попалась.
Дякую.
ділись дерева, це треба спитати у корупціонерів.
Так, а от подивіться, в костюмчику стоїть. Це саме представник головного управління розвідки.
Дерева зрізали, двохсотлітні сосни стояли.
Ось у Краснов, Ніколай Краснов.
Де, де?
Ніколай Краснов, ось в костюмчику, біла
Все знесли, все,
Ага,
сорочка.
нічого там не... Там все, нема ж нічого, ви зрозумієте, там зробили просто майданчик під забудову.
ага, добре, дякую.
А зараз призупинено будівництво?
Зараз, ну, там були побиття, там люди виходили зі зброєю, там були протистояння досить серйозні. Питання в іншому. Навіть в О Б С Є я робив доповідь з цього питання. Саме через те, що управління розвідки, замість того, щоб займатися розвідкою під час Іловайського котла, вони судились за цю землю. Вони забирали у киян землю, маніпулюючи тим, що це житлові будинки для учасників АТО. Це повна брехня насправді.
Добре, дякую. А
Як вас звати, можете показати?
Віктор Глеба. Я дам візиточку свою, якщо можна.
не, не проходить
А можете на карті ще показати, де там забудова?
Да, да, зараз покажу.
Дякую.
Да, да, можна.
і мені. А забудовники?
Так. Залишилось одненьке, я вам із портфеля достану. Я зараз дам їм, а вам із портфеля достану. Тримайте, будь ласка. Будь ласка.
Покажіть на карті. На карті можна? Можете показати?
Зараз, вона в портфелі, мені незручно достати. Я зараз достану, роздам. Значить, в чому суть питання?
Я забула, як
Ще кому?
Все.
Значить, чому тут головна миша ходить? Тому що миші, вони скрізь однакові. Вони і в Мінобороні, і в Мінрегіоні.
Працюйте на Україну або йдіть нафіг.
Так оце ж ми зараз, да, ми просто... Е,
Розкажіть, будь ласка, ще, де там забудова відбувається.
так. Значить, я хотів би почати.
Так, трошки далі відійду, тому що там гучномовець дуже, дуже гучно розмовляють. Не будемо чути нічого.
Сейчас они, сейчас они пойдут ко входу. Нам тоже туда, то под вход надо перейти.
Ага.
Да, да.
Ось зараз бачимо, пікет переміщається до входу. Давайте подивимось.
Можна. Угу. Запишите телефон ноль девяносто пять двести четыре десять пятьдесят три.
До суду, там, де йдуть засідання.
Максим Осовский.
Да, під стінку, да. Дорогі друзі, я хочу нагадати, що е, на вулиці Львівській, п'ятнадцять це не був якийсь пустир. Може, це хтось не знає, але, дорогі друзі, там був е, протитуберкульозний госпіталь, який був підпорядкований Міністерству оборони України. Тобто, ну, е, таке враження, що вже, відповідно, е, в Україні немає проблеми е, туберкульозу і, відповідно, е, злочинні чиновники Міноборони е, знищили цей госпіталь, просто його скасували, можна сказати, ліквідували. І е, зробили вони це виключно з однією метою, щоб розчистити привабливу земельну ділянку під забудову е, е, жадібним, ненаситним забудовником. Е, хочу підкреслити, вся, вся територія ця, цього госпіталю була вкрита деревами. Деревами була вкрита і, відповідно, е, це був такий зелений оазис серед уже досить е, засміченого і забрудненого, е, відповідно, простору е, Святошина, який зараз там теж інтенсивно забудовується. І е, на цю земельну ділянку через корупційні зв'язки зайшов такий собі е, олігарх Василь Хмельницький, який є власником будівельної компанії ю ді пі. І оце, власне, власне кажучи, друзі, оця вся афера, вона зроблена виключно з однією метою, щоб е, Василь Хмельницький зміг заробити там чергові там декілька со-, десятків, може сотень мільйонів доларів США. Тому що планується забудова більше десяти будинків, уявіть собі, більше десяти будинків на площі е, приблизно там е, чотири гектари, але е, дуже щільно, щільно вони намагаються, там є, є проект забудови, це е, двадцятип'ятиповерхові будинки, десять штук. Уявіть собі, яке навантаження буде на цей мікрорайон. Це при тому, що жоден, друзі, жоден Відповідно, е, відповідно, жоден е, зелений острівець, жоден сквер, жоден парк в цьому місці не створюється. І тому, і тому єдине, що, єдине, що хочу сказати, геть мишей із Міноборони, геть мишей з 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 Міноборони.
Ось, шановні глядачі, бачимо, що а, зараз на переході а, перекрили рух громадяни.
Друзі, я ще раз нагадую, ще раз нагадую, це не була вільна земельна ділянка. Я підходжу до е, мого колеги, я хочу сказати, ви знаєте про те, що на цьому місці на Львівській п'ятнадцять е, була, е, був військовий протитуберкульозний госпіталь. А ти, а ви вважаєте це нормально взагалі взяти, ліквідувати цей госпіталь і віддати під військову забудову? На місці?
Шановні глядачі, нагадую, це пікет під Вищим адміністративним судом. Тут зібралися активісти, вони проти забудови а, у парковій зоні Святошинського району. І, а, як бачите, вони
Друзі, ми вважаємо, що відповідно дії Міністерства оборони абсолютно незаконні. Це не має нічого спільного з реальними потребами громадян.
пере, пере, перекрили рух а, транспорту тут. А, тролейбуси, автобуси, ніхто не може проїхати.
Це є виключно корупційна сфера для, для незаконного збагачення корумпованих, корумпованих чиновників Міністерства оборони України і е, відповідно служби зовнішньої розвідки. Те, що, те, що відбувається, головне управління розвідки Міністерства оборони, зайнято приватними простими коштами, вони відповідно, вони знищують, вони знищують відповідно цей е, оазис і знищили військовий протитуберкульозний госпіталь. Ще раз зараз підійду. А, то, що на цьому місці, дорога моя, це не була земельна ділянка, це був
О, ви, зві... ви, зві... ви звільнилися. Можете трошки показати зараз на камеру, де забудова відбувається?
Ну там на сонечку я б став, показав би.
Пойдем, пойдем.
От, тобто тут е, чітко видно документи, які говорять про що. Земельна ділянка на вулиці Львівській показана зеленим кольором. Ось вона, ця ділянка. І написано в висновку Головного управління містобудування як територія рекреаційної забудови.
Угу.
Ось ця ділянка, вона зелений колір має. Ось документ, який це підтверджує. І що ми бачимо? Ми бачимо, що ця ділянка в новому генеральному плані, порівняйте, ось зелене-зелене, а тут, вибачте, зелене-жовте. Тобто біля лісу соснового п'ять гектарів зеленої території вирізається під житлову забудову. І все це освячується целовальником, все це освячується працівниками Мінрегіону. Чому? Тому що колишній працівник Міноборони, який відчужував землю військових, став заступником міністра Мінрегіону і легалізував всі ці незаконні оборудки. Зараз він люстрований народними обранцями прямо в парламенті і позбавлений звання учасника АТО. Це всім відомий Дмитро Ісаєнко. Але на сьогодні продовжується управління цим чиновником, цим міністерством. Тобто нічого не змінилось. Тобто банда, яка була, вона зараз кришується новою вінницькою командою. Ось і, ось і вся корупція до копійки.
Дякую, дякую.
Так. Дайте проїхати.
О, що ж, шановні глядачі, бачимо, потрошки, потрошки е- проїжджають автобуси.
Дайте проїхати.
Геть незаконні забудови! Геть незаконні забудови! Геть незаконні забудови!
Ось бачимо, рух звільнили.
Геть незаконні забудови!
Зараз е, все нормально, буде транспорт вже проїжджає.
Ні, ні, поки ні.
Нет, нет, не надо, стойте.
Друзі, я прошу вас заходити в хол, тому що ми зараз йдемо на засідання. У нас залишилося дев'ять хвилин до початку засідання. Давайте заходити у хол, у хол, у хол. Віктор, доброго здоров'ячка вам. Віктор, я вас запрошую до, до холу, тому що через дев'ять хвилин починається засідання. Давайте заходити, давайте, друзі, заходимо в хол, у хол заходимо. Ось, будь ласка.
Ну, шановні глядачі, ось такий пікет був під Вищим адміністративним судом. Зараз почнеться засідання, як ви чули. Група пікетувальників буде присутня на ньому, а інша група залишиться, залишиться біля, біля входу. Ситуація стабілізувалася, рух звільнили, як бачимо.
Надо идти под Минрегион. Там сидят главные.
В принципі, я думаю, що на цьому можна завершувати трансляцію. Дякую. Дякую всім за увагу. З вами був Максим Осовський. Трошки ще тут почекаю, можливо, щось буде відбуватися, але, в принципі, я бачу, що акція, можна сказати, закінчилась. Дякую за увагу. З вами був Максим Осовський. До побачення.